Через дії Дворкіна та його агентурної мережі з дискредитації «АллатРа» та її учасників, прогнози геодинамічної активності лише погіршуються. Чим довше зберігається поточна ситуація, тим катастрофічніші наслідки вона матиме. Отже, давайте тепер перейдемо до прогнозу подій, які неминуче відбудуться, якщо дегазацію Сибірського плюму не буде здійснено. Згадайте нашу з вами блакитну кульку, вкриту цукровою глазур'ю, про яку я говорив у попередніх відео. Ця кулька роздувається через нагрівання. Цукрова глазур на її поверхні починає інтенсивно тріскатись. Уже зараз ми виходимо на рівень стабільної активності землетрусів магнітудою 6. Далі в нас є два можливих сценарії розвитку подій. У першому варіанті планету очікує серія руйнівних землетрусів магнітудою від 7 аж до катастрофічних 8-9 і навіть вище. До того ж, вони почнуть відбуватись навіть у регіонах, які традиційно вважаються сейсмічно безпечними. Запам'ятайте, найсильніші землетруси стаються тоді, коли ми їх не очікуємо.